Виконавчий комітет так і не зрозумів юридичних витинанок начальника юридичного управління міської ради Володимира Безлюдька. Саме він намагався переконати членів виконкому у тому, що наразі потрібно передати право оформлення документів щодо приватизації державного житлового фонду міжміському бюро технічної інвентаризації.
Справа в тому, що в БТІ ця робота вже відлагоджена була. Вони повністю пакети документів всі робили. І так буде вдобніше громадянам з приводу того, що вони там треба робити і інвентаризацію, яку робить БТІ, і одночасно.
Значит, я снимаю, да, снимаем до вивчення. Мне непонятно.
Наразі, як повідомлялось на засіданні, це виключні повноваження органу місцевого самоврядування, тобто в Олександрії міської ради. Навіщо приватизацію житла юридичне управління хотіло передати в руки іншої структури без відповідної законодавчої бази, так і залишилось незрозумілим. Все це було схоже на бажання просто перекласти відповідальність, а ще й чималий обсяг роботи на якусь іншу державну установу.